Те, що відбулося у Верховній Раді, це все-таки, ну, я б не сказав, що це справедливість, це дійсно, це просто демонстрація політичної боротьби, яка зараз відбувається. Ну, ми знаємо, що ці ж правки фактично були пролобійовані МФО «Розумна політика» Разумкова і Європейська солідарність Порошенка, які зараз знаходяться в партнерських відносинах у Верховній Раді. І очевидно, що під час голосування зробили, ну, невигідно було там депутатам від тієї ж самої коаліції не проголосувати за відповідні зміни. Хоча насправді, як на мене, вони все-таки більше схожі на популізм, бо давайте, значить, обріжемо зарплати чиновникам на рівні 10 мінімальних заробітних плат, це розмір зараз 67 тисяч гривень, і ці кошти роздамо на підвищення. Ну, звичайно, таких коштів немає.